Уявіть, малята, що раніше не було зовсім цукерок, а діти завжди хотіли щось солоденьке і смачненьке. І тому мами і бабусі пекли для своїх діточок і онуків смаколики, які називались бублики з маком. Подивіться, які вони рум'яні, запашні, навіть через екран комп'ютера чути їх аромат. Мак – це квітка, яка квітне все літо, а потім, коли опадають з неї листочки, то ось в такій коробочці з'являються насінинки. Ним мак розсаджують або виготовляють з них страви з маком. Додають туди борошно, яке виросло на полі і його зробили з пшениці. Корівонька дає молоко. А іще для солодощів додають мед, який бджілки збирали все літо. Бублики продавали крізь, на ярмарках, ходили з ними в гості, давали як гостинець. І завжди малята ним смакували. А я пропоную вам зробити такі бублики тільки в техніці аплікація. Для цього нам знадобиться папір і, і з кухні у мами попросіть дві округлі ємності. Одну більшу, іншу меншу. Обведіть велику ємність округлої форми три рази олівцем на папері. Має вийти отакі три заготовочки. Малюйте щільно, щоб папір іще залишився у вас. Потім за допомогою ножиць, обережно, нікуди не поспішаючи, виріжіть ці заготовки. Маю надію, що всі пам'ятають, як користуватися ножицями. І у вас вийде три такі форми. Папір, який залишився, не викидайте, він може знадобитися вам на наступному занятті з аплікації. Потім візьміть меншу округлу форму, у мене така чашечка, і посередині обведіть так само кружечок. Потім зігніть кружечки навпіл, отаким чином. І знову ножицями обережно виріжемо зсередині півколо. І коли ми розгорнемо ці кружечки, то вони вже будуть мати ось такий вигляд. Ми використаємо бублики, а кружечок, який зсередини, залишимо на наступне заняття. Ось такі три заготовки вийшли у мене. Потім візьміть клійонку або папір, нанесіть зверху на кольорову сторону клей.
А потім посипте його сухим маком. І у нас вийде справжній бублик з маком. Коли клей вистигне, струсіть залишки маку. Візьміть будь-яку кольорову основу, навпіл її зложіть, складіть і намалюйте ось таку заготовочку. Потім ножицями виріжіть її. І коли ви розгорнете, то у вас буде готова тарілка для ваших бубличків. Коли бублички вже добре присохнуть, їх можна буде приклеїти на таріль. Тож бажаю вам успіхів і чекаю роботи!